Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про головні зміни з наступного місяця, з першого червня. Підготувала для вас, як завжди, найважливішу, найцікавішу інформацію. Мало бути десять нововведень, але виявилося їх більше. Мобілізація, тарифи, пенсії, податки, курс валют, ціни, нові платні послуги та інші зміни. Зараз надам подробиці, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас вже понад п'ятдесят дев'ять з половиною тисячі. І ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Перша зміна стосується нашої банківської системи, а саме грошових переказів українців, як між картками, так і за реквізитами. Як ми знаємо, нещодавно банки підписали меморандум, який передбачає посилення контролю над фінансовим моніторингу над клієнтами. Що це означає? Клієнти розподілені на три групи, які мають високий ступінь ризику, середній та низький. З першого лютого клієнти, українці, які відносилися до групи з середнім та низьким ступенем ризику, тобто вони мали підтверджені доходи, вони були надійними клієнтами, вважаються, а їхній місячний ліміт на перекази становив сто п'ятдесят тисяч гривень. Зараз з першого червня він, його буде знижено до ста тисяч гривень. А ті клієнти, які відносяться до групи з високим ступенем ризику, це можуть бути пенсіонери, це можуть бути студенти, це люди без підтверджених джерел доходу офіційного. Для них ліміт зберігається на рівні п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Відповідне сповіщення вже отримали клієнти Приватбанку. Ось що вказано. З першого червня змінюються ліміти на перекази між рахунками фізичних осіб до ста тисяч гривень на місяць. До ліміту враховуються не тільки перекази за номером картки або телефону, а й ті, що здійснюються за реквізитами ай бі ен. Ліміт не поширюється на зняття готівки, оплату покупок, комунальні платежі, перекази між власними рахунками, купівлю облігацій та платежі на рахунку, на рахунки юридичних осіб. А якщо вам потрібно здійснювати перекази на більшу суму, тобто понад сто тисяч гривень, будь ласка, натисніть кнопку, яка відповідає вашій діяльності, тобто ФОП або заробітна плата, і надайте документи, які підтверджують ваш дохід або участь у волонтерській діяльності. Ось такі справи. Новина стосується пенсіонерів, а саме тих, хто отримав доплати від міжнародної організації ООН. Я нагадаю, що до кінця травня діяла програма, яка передбачала надбавки до пенсійних виплат для тих пенсіонерів з окремих регіонів, а саме Чернігівська, Дніпропетровська, Донецька, Харківська, Херсонська, Луганська, Миколаївська, Запорізька та Сумська області, які відповідали певним критеріям, тобто це пенсіонери, люди без права на пенсію, люди з інвалідністю, діти з інвалідністю, це особи, тобто з найбільш вразливих категорій. І ООН Організація, яка доплачувала їм а, до е, ось ту суму, яка, якої не вистачало до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. А станом на двадцять третє травня невідомо про продовження цієї програми. Було раніше зазначено, була інформація про те, що вона якраз закінчується у травні. Таким чином, з першого червня виплати для цієї категорії громадян, додаткові виплати від, від міжнародних наших партнерів, від ООН, буде припинено. Зміни, що стосуються мобілізації, у червні їх багато, але головну назву зараз. Йдеться про необхідність проходження військово-лікарської комісії для військовозобов'язаних чоловіків з двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мали раніше статус обмежено придатних і набули його до четвертого травня минулого року, двадцять четвертого року. Як ми знаємо, зараз, згідно із новим чинним законодавством, немає обмежено придатних до служби чоловіків. Є або придатні, або непридатні. І тому потрібно пройти В Л К до п'ятого червня. Інакше у Міноборони вже пообіцяли санкції, а саме, передусім, це адміністративна відповідальність, це накладення штрафу такого значного у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисячі гривень. І е, закликають не гаяти часу, ще є певні, певний період, який можна використати для того, щоб отримати висновок військово-лікарської комісії. Вже біля Т Ц К в деяких містах спостерігаються черги, тому що чоловіки не встигають з оформленням своїх документів. Потрібно отримати відповідну довідку, а терміни, як то кажуть, піджимають. Стосовно комунальних тарифів, а щодо так званої третьої платіжки за газ. Як ми знаємо, українці сплачують безпосередньо за блакитне паливо, як за саму послугу, за доставку газу, а також є так званий третій платіж, хоч це не зовсім правильно його так називати, але в народі так його прозвали. Йдеться про сплату за технічне обслуговування газових мереж. Це не регулярний платіж, він здійснюється раз на три або п'ять років. А вартість послуги складає від ста приблизно до дев'ятисот гривень. Послуга є відносно новою, але ж ми знаємо, що представники комунальних компаній день і ніч плідно працюють для того, щоб нові тарифи ухвалювати, погоджувати, добиватися запровадження нових комунальних послуг. Я вже говорила про це в минулих випусках, які послуги в нас з'являються, тому що під час війни дуже переймаються тим, щоб українців не залишалося лишніх коштів.
І вони якомога більше сплачували за комуналку. За технічне обслуговування газових мереж залежать напряму від віку будинку та стану цих газових мереж. Якщо будинок є новим, тобто йому менш ніж двадцять п'ять років, ось ця перевірка і відповідно сплата за технічне обслуговування газових мереж, вона проводиться раз на п'ять років. Якщо це будинок старий, йому понад двадцять п'ять років, то раз на три роки. Чи напишіть у коментарях, чи отримували таку платіжку, тому що я особисто такої квитанції ще не бачила, тому приємний сюрприз очікує, я думаю, найближчим часом. Тепер про податки. Українці почали отримувати листи із вимогою з'явитися до податкової служби. Взагалі, першочергово такі листи щастя, як їх називають в народі, направили тим, хто здійснює певні грошові операції в інтернеті, хто сплачує за товари чи послуги. Безпосередньо йдеться про таку систему, як NovaPay. Взагалі, звичайно, всі карткові перекази мають оподатковуватися, все як книжка пише, все ми знаємо, що взагалі в цьому новини як такої немає, але зараз активно говорять про зміни, що активніше буде проводитись моніторинг, він буде більш жорстким. Але взагалі українці не повинні здійснювати грошові перекази навіть з картки на картку не більше, ніж на дві тисячі гривень на рік. Інакше вони мають оподатковуватися. Виключення становлять лише перекази між найближчими родичами. Якщо з інтернет-торгівлею, наприклад, о ел ікс, ви продаєте якісь вживані речі, отримуєте дохід за ті ж, той же дитячий одяг чи якусь техніку перепродуєте, чи з картковими рахунками оподаткуванням, там ще є низка питань, як то все буде відбуватися, кого будуть штрафувати, як це все буде моніторитися. Там ще не зрозуміло, тому що в теорії це все дуже гарно виглядає, але на практиці ми ж знаємо, що ситуація є іншою. Але що стосується стовідсоткової необхідності сплати податків, то йдеться на, про так звану зайву площу на житла понад встановлені ліміти. Це квартири, які мають розмір понад шістдесят квадратних метрів, це будинки з площею понад сто двадцять квадратних метрів. А якщо ви є власником квартири і будинку, то ваш ліміт – це сто вісімдесят квадратних метрів. Все, що понад цей ліміт, повинно оподатковуватися. І податкова ставка максимальна, вона взагалі є різною, залежно від того чи іншого населеного пункту, але максимальна – це півтора відсотка від мінімальної заробітної плати станом на перше січня.
Про цей податок е, говорять давно, пишуть давно у засобах масової інформації, особисто неодноразово про це писала, але е, дуже було незрозуміло, як це все має відбуватися. Але податківці роблять наступним чином. Е, Розповідаю випадок із життя, моя близька подруга, в неї є квартира і є частка в іншій квартирі. Таким чином, виявилося, що вона є власницею двадцяти п'яти зайвих квадратних метрів, які, ну, не оподатковувались, тому що податкова не направляла відповідної, відповідних закликів і вимог сплатити цей податок. Коли дійшло до діла, як то кажуть, надіслали листи щастя от за п'ять років. Це двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий роки. За всі двадцять п'ять квадратних метрів. І загальна сума податку складала майже вісім тисяч гривень. Абсолютно реальний випадок, точно, абсолютно знаю, можу підтвердити. Тобто, якщо ви є власником площі понад встановлені ліміти, перевірте, чи вам не надходили ці листи, тому що мої подруги вони не надходили, і коли звернулися безпосередньо до органів Де Пе Ес, тобто Державної податкової служби, сказали, що ось так от вирішили зараз нарахувати, тому що ось потому що, розумієте, тобто сплатіть і е, нічого не доведеш, що, як то кажуть, ти не верблюд і ти не отримував ніяких сповіщень. А взагалі наголосили, що потрібно в кінці року подавати звітність і, відповідно, дізнаватися, чи є у вас якась податкова заборгованість. Інакше буде такий приємний сюрприз в лапках, який отримала моя близька людина. Дуже рекомендую, такий безкоштовна така порада, зверніться до податкової і дізнайтеся, чи вам не нарахували певні суми, тому що якщо пройде ще п'ять років і пройде якась космічна цифра, яку, сума, яку потрібно буде сплатити, ну, приємного в цьому мало і десь знадобиться шукати терміново кошти. Що стосується курсу долара у червні. В наступному місяці не очікується значної девальвації гривні. Взагалі це можливо до кінця, якісь такі значні суттєві зміни до кінця літа. Про це повідомив економіст Андрій Забловський. А він вказав, що у другій половині поточного року варто очікувати підвищення курсу американської валюти до сорока двох з половиною – сорока трьох гривень. Не виключено, що девальвація, каже він, пришвидшиться наприкінці літа, тобто до вересня, це через приблизно сто днів, можемо матимемо курс близько сорока трьох гривень. Тобто значного такого стрибка не буде, принаймні не очікують аналітики. А то були такі вкиди, повідомлення, що буде сорок п'ять гривень, п'ятдесят гривень, ну в кого як фантазія працює, все ж таки ні, максимально до кінця літа може бути сорок три гривні за долар.
На продукти тут немає чим потішити, вони будуть високими, вони будуть підвищуватися. На жаль, ми бачимо, що вартість продуктового кошика найважливіших навіть асортиментних позицій, вона підвищується майже щодня. На жаль, ось такі наші реалії. І що стосується наступного місяця, то очікується значні, значне подорожчання саме фруктів та ягід, тому що врожай буде дуже і дуже поганим. Це пов'язано із аномальною погодою, із цими квітневими та травневими дощами, цим похолоданням, цими заморозками, які не сприяли зовсім тому, щоб в нас було багато своєї продукції. Відповідно, українські мережі будуть імпортувати, а ціни будуть космічними. Які прогнозують підвищення цін приблизно на тридцять відсотків практично на всі фрукти, які традиційно раніше у нас вирощувалися і успішно. Це абрикоси, полуниці, персики, вишні, черешні, яблука та груші. І е, що стосується імпорту, то вже кажуть, що імпорт не зможе стабілізувати ціни на ринку, оскільки погодні умови е, у тій же Туреччині, яка є одним із наших основних постачальників, є не кращими були, ніж в Україні. Є приємна новина для водіїв. Очікується зниження цін на бензин, на дизель, на газ. На А З С показники мають зменшитися на півтори-дві гривні. Це пов'язано з падінням цін на оптовому ринку і, відповідно, у роздрібних мережах також маємо побачити зниження вартості автомобільного палива. У червні підвищується вартість обов'язкового технічного контролю транспортних засобів. Головна взагалі новація – це повернення обов'язкової відеоідентифікації процесу технічного огляду. Якщо раніше під час дії воєнного стану та півроку після нього було запроваджено зміни, а саме відеофіксація не проводилася, то тепер вона завжди буде обов'язковою. Уся процедура має бути записана на відео від першої до останньої хвилини. Ось така новація. Щодо фотозйомки, також нові вимоги. Якщо раніше було достатньо зробити знімки передньої та однієї бокової частини авто, то тепер регламент передбачає фотографування з усіх чотирьох сторін. З обов'язковим включенням габаритів, контурних вогнів, фар, протитуманок та аварійної сигналізації. Як зміняться ціни безпосередньо на технічний огляд залежно від вантажопідйомності автомобіля?
Легкових та вантажних авто до трьох з половиною тонн вартість технічного огляду зростає з тисячі п'ятдесят до тисячі семисот гривень. Для автобусів та вантажівок понад три з половиною тонни з півтори тисячі до двох тисяч триста гривень. Для прицепів і мотоциклів зростання, залежно від категорії, буде до двох тисяч триста гривень. Окремо подорожчає послуга внесення відмітки міжнародного сертифіката технічного огляду. Раніше вона коштувала триста гривень, а зараз з наступного місяця коштуватиме п'ятсот гривень. Впроваджується перша платна послуга на державній платформі «Дія». Про це повідомив керівник впровадження «Дії» Олексій Вовк. А послуга стосується не фізичних осіб, не громадян, всіх без виключення, а саме представників бізнесу. Першою платною послугою в «Дії» стане так званий мультишеринг документів для банків. Якщо поширюватиметься один документ, ця послуга буде безкоштовною. Якщо вже кілька, то це за цей сервіс потрібно буде доплачувати. Наостанок про зміну погоди у наступному місяці. Початок червня очікується прохолодним, ніякої спеки не буде, принаймні у перші кілька тижнів наступного місяця. Про це повідомила метеорологиня Вазіра Мартазінова. Червень буде взагалі контрастним, каже вона. На початку місяця буде прохолодно. Що стосується другої половини місяця, можу порадувати, вона каже, прогнозів, прогнозом, дощів буде менше, а температура підніматиметься до більш літніх процесів. До двадцяти восьми градусів очікується потепління. Погодні умови не будуть стійкими, буде мінлива погода, будуть як спекотні дні, так і прохолодні. Тому страждати від спеки ми точно не будемо. А ось липень вже буде спекотним з стійкими температурами, прогнозує синоптикиня. Взагалі цьогоріч літо буде в цілому не дуже спекотним, аномальних показників не прогнозують принаймні, плюс сорок бути не повинно, можливо, будуть якісь спекотні дні, але в цілому прохолодне літо з таким плавним переходом до осені. Продовжую слідкувати за змінами у соціальній, економічній та політичній галузях. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!